Мене звати Роман Білоус. В 20 років я прийняв рішення стати на захист нашої держави і проходив службу в лавах Державної прикордонної служби України. Це було доволі довгі 2,5 роки служби. Потім я отримав травми, захворювання і визнаний за станом здоров'я непридатним до військової служби. Виїхавши з окупації, проїжджаючи цю останню сіру зону, я даю своїм друзям, з якими я виїжджав, настанову, що, будь ласка, вони могли захопити наші склади, вони можуть передягнутися в нашу форму, видавати себе за наших військових, не показуємо першу радість, не показуємо якусь свою прихильність, стримано. Але заїжджаючи на перший наш пост і подивившись в очі тому військовому, якого я навіть вже не пам'ятаю, як його звати, і побачивши в очах, це свій, це безпека, і навіть зараз про це доволі важко згадувати. Лідерська програма надала мені змогу систематизувати ті знання, які я вже мав до того. Навички правильно ними скористуватись і сформувати таку потужну мережу друзів, які після програми продовжують тебе підтримувати, яких ти продовжуєш підтримувати і тримати зв'язок 24/7. Молодіжна політика – це не тільки про майбутнє, це про теперішнє. Ми маємо вкладати шалений ресурс в молодь, підростаючу молодь, навчити їх тим навичкам, брати відповідальність за державу, за не тільки своє життя, а й життя оточуючих, тому що треба визнати те, що насправді ми на межі, навіть вже не на межі, а в епіцентрі гуманітарної кризи. Українців щодня становиться менше, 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 менше. За прогнозами ООН, до 100-го року нас залишиться 15 мільйонів, і територія без людей не має сенсу. Історія показувала завжди, що молодь є рушієм змін, тому саме на молодь. Вбачаю великий потенціал, який я можу надати не тільки в реалізації себе, а надати на користь як країні, так і оточуючим і нашим громадянам. Ми маємо Синхронізувати як і молодіжну політику, так і ветеранську політику, і в цій синергії потім буде великий результат. Такі проходження змін і така адаптація до змін, як в українців, і як ми під це все адаптовуємось і знаходимо шляхи вирішення, немає в жодній країні Європи. Я побажав би вкладати в себе. Вкладати в себе і потім те, що ми вкладаємо в себе, нести на користь оточуючим і на користь своїй країні. Бо де б ми не знаходились, на якому б материці, в якій країні, ми повинні залишатись українцями і пам'ятати про це.